Інна Петровська проживає у Теофіполі. Нині приїхала до обласного центру, аби долучитись до тренінгу із гендерної освіти.
Так як ми маємо пострадянську трошечки освіту, сформувалося якесь таке бачення меншості себе, тому що коли тобі сім, то ти вже маєш вміти, а коли хлопчику сім, то він ще лялька в сім'ї. Тому то така трошечки нерівність, вона була завжди. Зараз, я вважаю, в наших силах виховати і жінок, і чоловіків в і суспільній рівності, і в гендерній.
Тренінг відбувається у хабі гендерної просвіти. Відкрили його представники громадської організації «Тепло рідних сердець» у межах діяльності коаліції «Хмельниччина тринадцять двадцять п'ять» і завдяки гранту Українського жіночого фонду.
Наш проєкт, він має таких основних декілька напрямків. Ну, перш за все, це створення інформаційно-аналітичного центру на базі навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності в Хмельницькій області. Що мається на увазі? Це буде облаштована, перш за все, такий простір, будуть зібрані різна література, різні напрацювання, методичні, і також будуть розміщені історії, успішні історії жінок сектору безпеки і оборони, в тому числі і тих, хто представляють структуру Де Ес Ен Ес.
Перший навчальний семінар відвідали директори навчальних закладів з різних куточків області. Однією із спікерів є кандидатка економічних наук Наталія Процюк.
Фактично кожна і кожен учасник тренінгу мав можливість отримати відповіді на всі запитання, які виникали в ході його проведення. Обговорили важливість жіночих професій, знову ж таки згадували закон, який дозволив українській жінці мати можливість обіймати посаду будь-якого рівня в Зе Се У. дві тисячі сімнадцятого року в Україні понад чотириста шістдесят професій не мали, не мала жінка права обіймати. І ми доходили до таких курйозів, як, наприклад, в лавах Зе Се У жінка працювала снайперкою, натомість в її трудовій книзі числився запис «кухарка» або ж просто-напросто кравчиня. А вже дякуючи прийнятому закону дві тисячі сімнадцятого року, кожна українська жінка має можливість поєднати свою долю з тією професією, яка для неї дійсно омріяною.
Хаб відкрили на базі навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області.
Наша ідея з'явилася ще десь майже рік тому об'єднати, здавалося б, те, що неможливо об'єднати, навчання з питань цивільного захисту, пожежної безпеки, техногенної безпеки з інформаційно-просвітницькою роботою з питань гендерних питань. Я хочу звернути увагу, що це ні в якому разі там не зменшує програми з цивільного захисту наших слухачів, тобто необхідний а, Часовий проміжок дотримано, це під час вже після завершення проводяться такі інформаційні сесії.
Наша найбільш сильна сторона, що в нашу коаліцію входить дуже багато жінок сектору безпеки і оборони. І всіми силами, де це можна підтримати, підсилити цих жінок, ми, ми це робимо. Ну і я дуже рада, що підійшов до екватору саме цей проєкт.
Хаб гендерної просвіти – це перший та поки що єдиний подібний простір, який запрацював в Україні. Попередньо проєкт триватиме до кінця весни. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.